Мамо?
Синочку, будь котиком, збігай, купи водичку.
Добре, матусь, слабогазована з червоною етикеткою, так? Добре.
Ти просила, я зробила. Тримай.
Дякую, Марино Ігорівно.
Ти тільки Павлові не кажи, що то я тобі браслет дала. Бо він у це не вірить, дурненький. І не любить, коли я цим займаюся.
Не питання, скажу, купила.
Та я. Вузол зав'язую, сина свого від тебе відв'язую.
Ви щось сказали?
Та ні, тобі, мабуть, почулося.
А потім Лада мало не помирає від задухи. Ірина впевнена, винна мати обранця доньки. Вона чорна відьма і могла зурочити Ладу через образу за сина. Ірина хотіла примусити матір Павла припинити шкодити Ладі. Жінка була налаштована рішуче, але те, що вона раптом побачила, на час позбавило її можливості навіть говорити.
Олег?
Розірви, розрив трава, всі почуття, що відчуває Олег до цієї родини. Розірви, розрив трава, всі почуття, що відчуває Олег до цієї родини.
Попалася відьма спадкова у сьомому коліні.
Боляче!
А що ж ти не попросила Олега підвести тебе під самий будинок, а? Перлася сюди пішки аж два квартали.
Відпусти мене.
Подивився би, що його мила тут закопує під чужими вікнами. Що ти тут робила, змія? Дитину мою хочеш вбити? М? Мало що чоловіка мого забрала.
Він давно не твій. І ми з ним лише півроку.
Ага. А що це за будяки? Що ти прилипла до нашої родини?
Розрив трава. Олег, як довідався, що Павло із Ладою зустрічаються, весь час згадує вас, тебе. Цьому треба покласти край.
То ти на розрив мене з Олегом зробила?
Так.
Я з цим козлом 20 років назад розірвала все, що можна було. А браслет нащо ти моїй дитині замовила?
Теж на розрив між нею і Павлом.
Оце ти добре зробила. Бо твій недоробок моїй Ладі точно не пара.
Рота стули! Не смій чіпати мого сина. Це твоя нам не пара.